Подія, на яку чекають з нетерпінням кожного року на початку весни всі модниці Чернігова, арт-проект «Фешн скарбниця» нарешті відбулася. Музей сучасного мистецтва «Пласт-арт» перетворився на модельну агенцію, адже саме там проходив п'ятий ювілейний захід. Показати свої, без усілякого сумніву, вишукані роботи збираються дев'ять дизайнерів.
Дуже приємно, що цьому році приєднались нові дизайнери. Це Марина Черкай з міста Шостки і Юлія Огей з міста Чернігова. Ми відкриваємо нові імена. Захід не безкоштовний, це по квиткам, тому що потрібні, щоб реалізувати якийсь проект, потрібні кошти.
В минулому році розробники одягу дивували новинками «Весна-літо дві тисячі вісімнадцять», а цього року тема «Спайс», тобто космос. І вона обрана не випадково, адже маючи натхнення Всесвіту, можливо створити цікавий образ та той одяг, який відповідає потребам тисячоліття. Аби доповнити назву атмосферу космосу своїми малюнками створили діти арт-студії «Колібрі».
Прийшла до нас пані Олена і попросила, що у неї така цікава ідея надихнутися космосом. І вона каже: зробіть мені космос отакий, уяви дитячі. От все, що їм заманеться, вільна тема.
А на першому поверсі розмістилася виставка чернігівського фотохудожника Олександра Оніщенка, який більшість часу проживає у Празі. Називається вона «Же» і присвячена, звісно ж, прекрасній половині людства. З автором робіт ми побачилися під час фешн-показу.
Это очень созвучно, потому что мода всегда женщины первые. И э, женщина, если себя чувствует красивой, <clears throat> то она эту одежду проще выбирает.
А ви слідкуєте за модою?
Я, конечно, ну, посмотреть на меня, все, все мешки <laughs> с европейских базаров. Базаров в хорошем смысле.
Поки гості збираються та роздивляються картини, так би мовити, за лаштунками йдуть останні приготування. Євгенія Гордюк із Сновська готується представити свої дві колекції. Взагалі дизайнерка працює у фешн-індустрії дванадцять років. За цей час встигла взяти участь у багатьох конкурсах. Є автором двадцяти колекцій від кутюр та прет-а-порте. Їй притаманний креативний лук. Створює речі, які можуть підкреслити особливість та індивідуальність кожного.
Первая коллекция для тинейджеров в готическом стиле Black in Girls. Коллекция, она носибельна, значит, для подростков. Эм, они очень комфортно себя чувствуют, выступают, ходят и вообще кайфуют, по-моему.
Друга під назвою «Strong Lady» для сміливих, стильних та впевнених у собі жінок, які не бояться бути не такими, як усі.
Она может быть немножечко необычный крой, она асимметрична, эм, Может, все и стандартно, но вельвет, э, букле пиджаки, э, асимметричные, м, пол, пола пиджака длиннее, короче, просто пол пиджака, просто брюки превращаются в шорты.
Дихати. Хотіти. Я. Припиняти. Розмова. Я. Натискати. Відлік.
Приєдналася до нашого модного показу вперше Марина Черкай з міста Шостка Сумської області. В цій сфері вона не так давно, три роки, але працюючи із жінками понад чотирнадцять років, вивчила їх потреби досконало, а тому створила вбрання із тканин, які виготовлені в Італії, застосовуючи натуральне хутро. Колекція має назву «Кохання та відродження».
Сегодняшняя коллекция очень романтичная, очень шикарная, очень изысканная, богатая на декор, богатая на вышивку, богатая на меха. Вот для э, утонченных девушек, женщин, для статусных барышень, которые, э, которым есть куда носить, которых образ жизни позволяет это все демонстрировать, так сказать, в лучшем виде.
Якщо перший та другий проект «Фешн скарбниця» ставили на меті відкрити для чернігівців імена місцевих виробників, то вже в третьому з'явилася благодійна місія, залучаючи вихованців навчально-реабілітаційного центру номер два. Вдалося втілити в життя мрії діток, які мають певні фізичні вади.
Наші педагоги, вчителі обслуговуючі праці, разом з батьками, разом з однією з мам нашого учня, вони самі були дизайнерами цієї колекції. І вона має назву «Сучасна давнина». Тобто тут е, така фантазія і дитяча, і трошки досвіду, е, і бабусь, і е, наших мам. От вони втілили в таку дуже гарну колекцію. І кожного року ми намагаємося розвиватися, удосконалювати свої вміння. Якщо першу фешн-скарбницю, це ми вже втретє приймаємо участь, якщо вперше ми були глядачами, вдруге ми вже були на подіумі, і втретє ми вже, будь ласка, самі зшили, створили цю колекцію.
Те, що в результаті вийшло, порадувало учнів Альона Огута, запевняє, сукнею задоволена.
Мне так, так нравится, но только влетку.
Зараз холодно трошки, так?
Да.
Вихід цих діток став найзворушливішим. Ніхто із присутніх не залишився байдужим до демонстрації власноруч створеної колекції «Сучасна давнина». Дорослі стоячи аплодували та ледь стримували сльози.
Оплесками зустрічаємо. Це наші найкращі діти з Чернігівського реабілітаційного центру номер два.
Нет, мы, мы не дай, мы не волновались, мы собирались дух, и пришлось, и пришлось взять в себя храбрость. Мы поверили в себя.
Модний цьогорічний показ завершила колекція, яка сподобалася абсолютно кожній жінці, адже це вечірні та весільні сукні. Гості вечора оцінили рівень проведення та поділилися враженнями від побачених модних новинок.
Дітки з реабілітаційного центру, правда, вражають, як вони, з якою вони душою йдуть сюди, як вони, які вони щасливі.
В цьому році було дуже багато речей, які вже можна купувати і одягати після показу. Я хочу сказати, що це досить високий рівень, коли після показу річ можна виходити в ній, а не адаптувати і не вигадувати щось на її фоні. Дуже було приємно, що вік від зовсім маленьких до таких вже старших дівчат, які були на подіумі. Чого не вистачило? Не вистачило моди для моєї мами. Їй сімдесят чотири роки.
Детальніше дивіться у нашій спеціальній програмі.